Добрий вечір, доброго вечора. Слава Україні, слава ЗСУ. І так я починаю. Тримайтеся, українці, все буде добре. Бо ми це варті, бояться варті. ЗСУ уразили на Росії аеродром Борисоглєбський. Сили оборони спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони завдали удар по аеродрому Борисоглібський у Воронезькій області. Цей аеродром є базою для російських літаків Су-34, Су-35С та Су-37. За попередньою інформацією, уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Так що такі ось діла у Воронезькій області на їхньому аеродромі Борисоглєбський. Хай горить, хай палає техніка ворожа в їхньому тилу. Хай горять їхні самольотики, хай горять їхні склади з боєприпасами, хай палають. І не тільки, щоб і російські регіони палали, а треба ще й, щоб і Москва гарно палала, запалала. Палала, палала, палає, палає. Наша Україна переможе. Все буде добре, українці, тримайтесь. Бояться вартий, бо ми це варті, бо ми це варті, бояться вартий.